Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні публічно формулює те, чого бояться в Європі давно, і боялися це озвучити прямо. Дональд Трамп справді готується відсунути Сполучені Штати від ролі головного охоронця континенту. А європейцям доведеться вчитися захищатися самим. І робить вона це так, як це не так, як крик Вашингтона, а радше як політик, який приймає нові правила гри і пропонує Європі прокинутися. Виступаючи на партійному фестивалі в Римі, Мелоні коментує нову стратегію нацбезпеки Трампа, яка викликала паніку в багатьох європейських столицях. У документі, опублікованому минулого тижня, Трамп звинувачує політику Євросоюзу в тому, що вона нібито веде до цивілізаційного стирання Європи. Так, Трамп знає навіть такі слова. Натякає на можливу резистентність, і такі слова теж знає, проти цього курсу, і навіть ставить під питання, чи залишаються, чи залишаться європейці з бажанням, точніше, чи залишаться Сполучені Штати з бажанням бути союзниками по НАТО в майбутньому. Для Брюсселя це удар по нерву. ЄС звик говорити про спільні цінності, а Трамп ставить під сумнів навіть базову довіру. Мелоні замість того, щоб обурюватися, фактично каже: так, Сполучені Штати йдуть від старої моделі, Європа повинна це прийняти. Вона нагадує, що континент вісімдесят років аутсорсив свою безпеку Вашингтону, поводячись так, наче день розрахунку ніколи не настане, і прикидаючись, ніби це було безкоштовно. І меседж досить жорсткий до самої Європи. Час, коли можна було сидіти під американською парасолькою і не думати всерйоз про власну оборону, цей час закінчується.
На цьому фоні Мелоні окремо підкреслює підтримку України. Вона каже, що Італія з першого дня стоїть на боці Києва і продовжить допомагати не тільки з міркувань справедливості, а й тому, що це прямо стосується національної безпеки самої Італії. Таким чином, вона намагається зшити два сюжети – нову американську стратегію, яка штовхає Європу до більшої самостійності, і війну Росії проти України, яка вже стала тестом на здатність Європи самостійно діяти у сфері безпеки.
При цьому прем'єрка відбиває одразу кілька внутрішніх атак. В Італії тривають суперечки, чи слід і далі постачати зброю Україні, а її коаліція об'єднує дуже різні сили від більш мейнстримної Форза Італія, правоцентристська політична партія Італії, до популістської ліги. На цьому тлі Мелоні наполягає, що уряд збережеться до кінця каденції, а розбіжності всередині – це дискусія заради пошуку спільної позиції, а не ознака розвалу. Вона прямо говорить, багато хто сподівається, що суперечки зруйнують уряд, але, за її словами, цього не станеться.
Мелоні також намагається перехопити повістку у опозиції, яка нещодавно виграла два регіональні е, вибори, і частина аналітиків уже заговорила про потенційні проблеми для її більшості в Сенаті на майбутніх загальнонаціональних виборах. Вона знецінює ці сигнали, виставляючи опонентів людьми, які звикли приходити до влади не через власну силу, а через те, що коаліція більшості просто розпадається. Паралельно Мелоні просуває свою конституційну реформу, посилення повноважень прем'єр-міністра і закликає фокусуватися на суті майбутнього референдуму щодо реформи судової системи. Перед очима прецедент дві тисячі шістнадцятого року, коли аналогічна ставка на масштабний референдум коштувала прем'єрського крісла Маттео Ренці, Мелоні фактично йде по тонкому льоду, але робить вигляд, що впевнено контролює ситуацію. У ширшому контексті її виступ – це спроба перетворити Трампа з проблеми на аргумент. Якщо Сполучені Штати справді охолонуть до європейської безпеки, тоді її теза про дорогу, дорогу та коштовну свободу і ще дорожчу уявну покору стає електоральним меседжем: або ми, як Європа, платимо за оборону і стаємо суб'єктами, або залишаємося залежними і вразливими. Італійська прем'єрка намагається продати виборцю роль Італії в Європі як активної, а не підлеглої сторони, лояльної до партнерів, але ні перед ким не підлеглої. За цією риторикою є її більш прагматичний розрахунок. Якщо Трамп від, відсувається від Європи, то урядам, які орієнтуються на нього політично, потрібно показати, що вони не просто трампісти, а захисники національного інтересу. Мелоні фактично каже, ми зберігаємо зв'язок зі Сполученими Штатами, але готуємося до світу, де цей зв'язок уже не означає гарантій безпеки. І в цьому світі підтримка України стає не абстрактною солідарністю, а інвестицією у власні кордони. Якщо дивитися на картинку в цілому, виступ Мелоні – це сигнали Брюсселю, Вашингтону і власному електорату. Брюсселю, що Європа не може нескінченно тягнути із власною оборонною спроможністю, Вашингтону, що Італія готова підлаштовуватися під нову реальність і при цьому залишитися надійним партнером, виборцям, що її уряд контролює ситуацію попри внутрішні суперечки і рух опозиції. Друзі, давайте розглядати всю цю геополітичну ситуацію, яка склалась на даний момент, з експертом, який з нами на зв'язку, Петро Лещук, політолог. Пане Петро, бажаю здоров'я.
Так, вітаю.
Пропоную розпочати розмову з Орбана. Знову цікава поведінка, цікава ситуація внутрішня там з'явилася. Орбан заявив, що використання російських заморожених активів на користь України – це оголошення війни.
Е, Чомусь ми чуємо його ці постійні меседжі, приблизно розуміємо чому, але я веду до того, що внутрішні його проблеми, напевно, б мали сфокусовувати його увагу саме на внутрішній ситуації, бо е, на вулиці Будапешта вийшли тисячі людей, звинувачуючи Орбана в покритті насильства над дітьми в установах державної опіки. І тут піднімається також е, два таких цікавих питання. Ну, перше, яке я озвучив, що є внутрішні проблеми, хоча він так активно працює на зовнішню риторику. А друге питання е, більш такого, можливо, навіть серйозного масштабу, бо це та Європа, яку ми постійно згадуємо і звикли бачити її прекрасною, з зеленою травою, з безхмарним небом. І це та Європа, до якої ми йдемо і платимо кров'ю. Щось тут не дуже е, стикається, знаєте, з її іміджем.
Так, ну, дивіться, з іміджем зараз взагалі великі проблеми не лише у Європі, у всього Заходу. Тобто, ну, в принципі, там Трамп добряче це все підрозвалив. І це, знаєте, як не можна це все відповідним чином просто так взяти і виправити, отак само і буде і з наслідками діяльності Трампа. Причому не лише для Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати, вони завжди сприймалися як політичний, ідеологічний лідер західного світу. Тобто, ну, от, власне, після Другої світової війни, коли розпочалася холодна війна, Сполучені Штати, от вони себе позиціонували як лідери вільного світу. Разом, наприклад, із Європою вони це лідерство поділяли, але все одно вони займали провідне положення, і тому так або інакше ця вся діяльність Трампа, вона не може, зрештою, не позначитися на репутації всього Заходу. А тут ще європейці самі додають. І ми бачимо, як росіяни уміло і ефективно ламають, як хакери, демократичні інституції західного світу, як вони фактично знущаються над всіма цими інституціями. І оце загалом створює проблему. І от знаєте, справді я теж про це думав, що коли, наприклад, Україна вступала в цей буремний час з дві тисячі чотирнадцятого року, то ідеологічно Україна прагнула стати частиною західного світу. І тепер, через стільки багато років, після багатьох років війн, страждань, вбивств в Україні, виявляється, що цього Заходу, частиною якого хотіла стати Україна, насправді вже якби і немає.
От він якби е, самознищився значною мірою. Тобто фізично він існує і фізично начебто нікуди не поділося, а морально він себе самознищив.
Угу.
І, без, і, в принципі, це матиме достатньо серйозні геополітичні наслідки, тому що претензії Заходу на домінування в світі, воно в тому числі, вони в тому числі базувалися на певному моральному авторитеті. На тому, що, от, наприклад, Захід тривалий час позиціонував себе як основу вільного світу у порівнянні, наприклад, із радянським тоталітаризмом, іншими формами тоталітаризму, із різноманітними автократіями. Тобто от, це тривалий час було ключовою ідеологічною основою функціонування світу, де і був так званий вільний світ і демократії, економічних свобод, і був світ автократичний, який навпаки вирізнявся прямо протилежно. І от ці всі е, зміни, трансформацію, ця вся моральна криза, яку зараз переживає Захід, це все, зрештою, обов'язково матиме відповідні наслідки. І от, наприклад, те, що Сполучені Штати в новій е, зовнішньополітичній стратегії зафіксували принцип нерозширення НАТО, по суті, прийнявши умови ультиматуму Путіна, ну це достатньо серйозна моральна криза.